Минаючи убогі села, понадніпрянські, невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі. І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина, Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина сестра, многострадалиця святая, неначе в раї спочиває, із-за широкого Дніпра мене небога виглядає, і їй, здається, виринає із хвилі човен доплива, і знову в хвилі порина. Мій братику, моя ти доле, і ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти, ще змалечку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.